Ес Бе У затримала елітного російського крота. Він намагався передати секретні дані з українських аеродромів і хабів російському Еф Ес Бе. Хто допомагав зливати інформацію та скільки світить шпигуну, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. Майор повітряних сил Зе Ес У виявився російським агентом. Його головним завданням був збір інформації про українську військову авіацію. Росіяни хотіли дізнатися, де саме розташовані наші аеродроми, логістичні хаби і де ремонтують бойові літаки Зе Ес У. Служба безпеки затримала шпигуна на Львівщині.
У разі отримання відповідних геолокацій окупанти сподівалися завдати по них ракетно-дронові удари. Співробітники Ес Бе У завчасно викрили крота, задокументували його контакти з російською спецслужбою і затримали.
Під час обшуку у фігуранта забрали мобільний. Там знайшли докази його співпраці із ворогом. Як завербували крота? Окупанти вийшли на нього через колишню дружину. Вона була військовою, а тепер працює на ворога в окупованому Мелітополі, що на Запоріжжі. Діяльність крота курував спецагент Еф Ес Бе з відділу «Альфа» Олександр Білодєдов. За наказом Еф Ес Бе майор активував українські номери телефонів і передавав їх екс-дружині, а вона вже розповсюджувала їх серед ворожих агентів, щоб ті могли вести підривну діяльність проти України. Скільки світить зловмиснику? Прокурори повідомили йому про підозру у державній зраді. Чоловіку загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Зараз він перебуває під вартою. Його ж колишня дружина теж отримала підозру за держзраду, втім заочно. Нагадаю, два тижні тому Ес Бе У викрила ще одного російського шпигуна серед українських військових. Його завербувала ворожа воєнна розвідка Ге Ер У. Він передавав ворогу координати розташування ракетних комплексів «Нептун» на півдні України, збирав дані для планування повітряної атаки на українські позиції із застосуванням дронів «Камікадзе» та крилатих ракет. За даними слідства, агент допомагав ворогу коригувати обстріли по навчальних центрах Зе Ес У, де сам раніше проходив навчання. Як і попередньому кроту, йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. А що ви думаєте з цього приводу? Як потрібно карати таких шпигунів? Пишіть свої думки у коментарях. Аномальна спека насувається на Україну. Найближчими днями кілька регіонів накриють справжні температурні рекорди. Подекуди стовпчик термометра підніметься до плюс тридцяти семи. У яких областях буде найспекотніше, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить.
До України нарешті приходить літо. Найближчими днями країну накриє посуха. Найспекотніше буде на заході та півдні України. У п'ятницю четвертого липня максимальна температура буде на Закарпатті, Вінниччині, Одещині та Миколаївщині. Тут очікують до плюс тридцяти п'яти градусів. А от на Львівщині, Волині та Рівненщині буде прохолодніше – від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. Місцями пройдуть дощі та грози. У суботу, п'ятого липня, спека трохи відступить через атмосферний фронт. Температура почне знижуватися. Вночі вона становитиме від плюс одинадцяти до плюс сімнадцяти градусів, а вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів. Варто очікувати дощі на Черкащині, Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Харківщині, Полтавщині та інших східних областях України. Тепло залишиться лише на півдні. Тут очікується від двадцяти восьми до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс. У неділю шостого липня друга хвиля спеки повернеться. Усі регіони знову прогріються до високих температур – до плюс тридцяти градусів. Спека сягне піку у понеділок сьомого липня. Особливо гаряче буде на Закарпатті. Там термометри покажуть рекордні позначки – тридцять сім градусів тепла. Спекотно також буде на Черкащині, Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, Запоріжжі та Криму до плюс тридцяти п'яти градусів. І лише на заході пройдуть короткочасні дощі. А вже у вівторок, восьмого липня, синоптики прогнозують повернення опадів на більшу частину країни. Можуть бути зливи, подекуди із грозами. Водночас на півдні країни ще деякий час триватиме спекотна погода. Що радять лікарі, аби безпечно пережити спеку? Насамперед пийте багато води. Уникайте прогулянок у найгарячіші години з одинадцятої ранку до четвертої вечора. Краще знайдіть тінь. Легкий, світлий одяг і улюблена панамка чи капелюх допоможуть врятуватися від палючого сонця. Якщо є кондиціонер, насолоджуйтесь прохолодою, а якщо ж ні, просто відчиніть вікна. Не варто також перенавантажувати себе важкою фізичною роботою. Нехай організм трохи перепочине. І пам'ятайте про тих, хто найбільше страждає від спеки – дітей, літніх людей і людей із хронічними хворобами. А як ви боретеся з цією шаленою спекою? Можливо, у вас є свої секрети, як охолодитись? Діліться у коментарях.
Очільника філії Московського патріархату в Україні позбавили громадянства. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Що тепер буде з митрополитом Онуфрієм, розкажемо далі.
Президент України Володимир Зеленський позбавив митрополита У П Ц Московського патріархату Онуфрія українського громадянства. Про це повідомила Служба безпеки України другого липня. За даними спецслужби, Орест Березовський, таке справжнє ім'я Онуфрія, вже понад двадцять років є громадянином Р Ф.
Ес Бе У встановила, що Березовський, Онуфрій, добровільно отримав громадянство Росії у дві тисячі другому році. Про це він не повідомив уповноважених органів влади України. Водночас після цього він продовжував і надалі користуватися статусом громадянина нашої держави.
Як заявили в С Б У, Онуфрій, попри повномасштабне вторгнення Росії, підтримує зв'язки з Московським патріархатом та свідомо виступає проти незалежності Української православної церкви від Москви.
Березовський, Онуфрій, фактично продовжує підтримувати політику ер пе це та її керівництва, зокрема патріарха Кирила Гундяєва.
Згідно українського законодавства, тепер Онуфрію загрожує депортація. У разі, якщо він самостійно виїде з країни, назад його можуть вже не пустити. Водночас очільника У П Ц Московського патріархату можуть подати на обмін полоненими з Росією, аби звільнити українських захисників. Про це пише Т С Н з посиланням на власні джерела у правоохоронних органах. Нагадаємо, навесні дві тисячі двадцять третього року журналісти «Української правди» оприлюднили розслідування, за даними якого патріарх У П Ц на початку двохтисячних отримав паспорт громадянина Р Ф. Тоді митрополит Онуфрій заявляв, що відмовився від нього. За його словами, паспорт країни-агресорки йому дістався автоматично після розпаду С Р С Р, так як чоловік навчався в Московській духовній семінарії у Трійці Сергієвій Лаврі.
Російське громадянство при цьому автоматично продовжилося, але я ним не цікавився і не користувався. Між Україною та Росією були добрі братні стосунки. Коли ці відносини стали погіршуватися, особливо останні десять років, я залишив російське громадянство.
Раніше митрополит Онуфрій виступив проти війни та засудив російську агресію. Водночас продовжив підтримувати політику російського патріарха Кирила Гундяєва, який благословляє збройну агресію Р Ф, геноцид українського народу та освячує ракети, які Росія запускає по українських містах.
Наши народы, украинский народ и российский народ, народы, которые вышли с одной киевской Днепровской купели. И самый великий позор для нас, что мы воюем один против другого.
Война между такими народами, она называется Каиновым убийством.
Нагадаю, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні заборонили діяльність релігійних організацій, пов'язаних з Росією. Тоді Українській православній церкві Московського патріархату дали дев'ять місяців, аби розірвати зв'язки з російською церквою та перереєструватися відповідно до законодавства України. Як думаєте ви, чи ця подія покладе край впливу Московського патріархату в Україні? Що далі буде робити Онуфрій та чи поїде просити прихистку в країни-агресорки? Пишіть у коментарях.
На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.